Усім привіт! Ми граємо "Привіт, сусіди настоящие". І ми тут будемо грати "Привіт, сосед", вони вже загружаються. І ми пройдемо, може, части. Хто хоче, щоб я пройшла части, ставте багато лайків. Ставте дуже багато лайків, добре? І ми вже починаємо грати. Хто любить "Привіт, сусіда", ставте багато-багато лайків. Погнали! Ну давай вже загружайся, во. Нормально. Вроде сюди, хто знає. Давай вже загружайся швидко. Ставте багато лайків, підписуйтеся, коментарі, будь ласка. Хто знає, що я зараз роблю? Я тут на комп'ютері дивлюся. Бурундуки. А оце що? Давайте пропустимо. Раз, два, три, раз, два, три. За м'ячем біжимо скоро. Біжимо за м'ячем. Хто знає як. Блін, а ми тільки втрачаємо час. Я не буду бігати. Я не буду бігати. Втрачаємо час. Хто не знає, що то зараз буде, я не буду вам говорити. О, що там таке? Так, привіт, сосед. Піду погляну, що там таке. Ну і що там? Давай ми зараз перебіжимо. Що він закриває?
Ключі потеряв може. Ой-ой, біжи, біжи, біжи. Я не можу бігти, хто знає. Блін. А. Зараз ми почнемо друге. Ключик пропускаємо. Друзі, во мій дом, я вам все покажу тут. Блін, а що то таке? Я вам все тут покажу. Во мій дом, простенький, кухня. І саме моє найголовніше то ванна. Я люблю митися в ванні. Я люблю митися в ванні. То теж ставте багато лайків. Я люблю митися в ванні. Хто любить, ставте багато лайків. Я люблю митись у ванні. Хто скаже, ставте багато лайків. Підемо подивимося, що там сусідушка. Чесно говоря, я дуже боюся. Давайте перше пройдемо його домик. Я думаю, так буде інтересніше. А вам як подобається? Мені сам більше "Привіт, сосед" подобається в третій часті. Друга часть. Блін, хто знає як. Та я завжди то говорю. Хто знає як. Привітушка, заєдушка. Зараз ми зайдемо в його дом і попитаємось пройти. Я люблю, коли дом такий рельси, там, де по кругу дома. Хто знає, яка та часть, я вже забула. І я вже забула і <laughs> я вже забула. Тоді не знаю. Ладно, йдемо вдома. Хто хоче вдома, багато підписок. Давайте. Давай вже. Почекайте. У, фух. Я успіла нарешті. Ну, зря я то зробила. Як тепер вилізти? Ото він закривав отут. О, моє любиме.
Я включила. Я той включила. Хто знає, як митись? Раз, два, три. Пупсик. Ого. Так, біжимо в другу кімнату, я вже хочу.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison.
Так.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder when you come in for a minute. Well, I am rather busy.
Він не боюсь.
I'm going to move like right along to McGregor. That's all that.
Good to see you, Engineer. Look great. Where are you stationed?
Хто боїться, ставте лайки І піддержуйте.
4 months. Already.
Я дуже боюся, так що піддержіть мене в багато-багато лайків.
Don't blame me.
І коментарі не забудьте поставити. Ви чуєте? То завжди таке случається, коли за тобою гнеться і привіт сусідушка. Давайте перше. Хто хоче показати? То стекло.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis.
На дворі якось спокійніше. Хто так само думає, ставте багато-багато лайків. Нічого. Блін. Бачите? На дворі теж якось не так. Раз, два, раз, два, три. Так, знову його хату можна йти. Хто знає, де він пішов. А во й він. Давайте зберемося. Давайте візьмемо коробки. Блін. Люблю того сумасшедшого.
Класно так стрибати. То так само думає. О, зарядку робимо. Я навіть не помітила, що він зарядку робить. Блін! Він біжить! Ви бачили? Він прям за мною біжав. Хто так само думає, підписка. Блін, ні. Зловив все-таки.
What should I wear? Of course,
Ну, всім пока-пока. З вами сьогодні була Бай Валерія. Підписка, лайк.